Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга. Четвертий тур, 30 серпня, субота, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка. Дякую всім наперед. Триває розбір польотів в поточних матчах чергового четвертого вже за ліком туру нашої прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу. І серед суботніх матчів, я вважаю, один з найцікавіших буде останній за хронологією, який розпочнеться о 18:00 за Києвом. Це матч Металіст 1925 Харків, а Рух Львів. Металіст ідуть на восьмому місці, хлопці. Поки що по підсумку трьох попередніх матчів, перших матчів цього сезону. Львів'яни на 12-му. Неважнецький трошки старт у Руха, як ми знаємо. Дуже багато пропускає, аж 8 львівський клуб за три матчі. Це дуже багато. Майже по 3 м'ячі за гру. 2,9. Пропускна здатність Руха на сьогодні. Точніше, я б більше сказав, нездатність у захисті. Тому Рух пропускає практично від всіх і пропускає дуже багато, на жаль. Забиває лише трішки більше, ніж один м'яч за гру в середньому за перші три матчі. Це статистика. Металіст трішки краще має показники, забиває так само 4, але в рази менше пропускає. Тобто у Металіста з захистом більш-менш справи відносно нормальні. <clears throat> Звідси якраз і восьма позиція в таблиці набагато вище, аж на 4 місця. Ну, і так само я скажу, забігаючи вже наперед, шансів виграти цей матч у Металіста 1925 набагато більше. Так, ми розуміємо, що дуже небезпечно проводити матчі зараз в Харкові, тому, скоріш за все, Металіст 1925 проведе знову свій домашній матч або ж на арені Лівий берег, або на місцевому стадіоні Полісся. Тобто, на якому грає футбольний клуб Полісся в Житомирі. <clears throat> Ближче до матчу буде вже відомо. Я поки що знаходжу інформацію, яка у різних джерел різниця. Тому, друзі, я буду дуже вдячний, якщо ви підскажете точно, де буде проведений цей матч. Адже я впевнений, що будь-де б він не проводився, він буде і для Металіста 1925, і для Руха буде як нейтральне поле. <clears throat> Тому тут просто вже треба судити суб'єктивно. Я вважаю, що і на сьогоднішній день і за складом, за підбором гравців, і за шансом виграти все ж таки ближче до перемоги харків'яни. Тому я вирішив зарядити на Металіст 1925, навіть не вагаючись, я готувався до цього і заздалегідь і так і планував. Перемога Металіста 1925. В суботу, друзі, 2-0-2. Такий мій остаточний і єдиний варіант мого прогнозу. Дякую за увагу! Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки і вподобайки, пишіть змістовні коментарі, бажано більш 6 слів, такі строгі вимоги сучасного алгоритму YouTube. Мусимо їх намагатися виконувати. Тому що, якщо правильно і грамотно, професійно розібратися, то мій найголовніший бос – це YouTube. Це алгоритм YouTube. Він повністю керує моїм контентом і оцінює його як таковий. Я відношусь до цього з розумінням і вас закликаю вчиняти саме так. Підтримайте, друзі, мій контент, якщо вам це не завадить і якщо у вас є час. Дякую за вашу активність на нашому каналі і за те, що ви вже декілька років підтримуєте мене особисто і мої відеопрогнози. Кого цікавить тема дача, ферма, Сад, поле, город, врожаї, битва за врожай, все своїми руками, дачні успіхи, різні секрети садово-городні і рецепти. Приєднуйтесь до мого другого YouTube каналу Ферма Майстер-клас. Посилання Дача Майстер-клас у першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо, друзі. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.